Всім привіт! Ми продовжуємо огляд інструментів Dremel від компанії Bosch. І сьогодні до вашої уваги універсальний газовий паяльник Dremel VersaTip. Цей інструмент підійде для широкого спектру робіт: плавлення, випалювання по дереву, термоусадка або гарячого різання. Інструмент має інтегрований п'єзокристал, регулювання температури, фіксація для безперервної роботи та блокування від випадкового застосування. Розмір інструмента становить сто дев'яносто двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів, а вага усього сто тридцять п'ять грам. Об'єм баку становить сімнадцять мілілітрів, що дозволяє використовувати інструмент протягом дев'яноста хвилин. Температура складає п'ятсот п'ятдесят на жалі, шістсот вісімдесят по повітрю і максимальна температура горіння тисяча двісті градусів. Це був короткий огляд на універсальний газовий паяльник Dremel VersaTip. Якщо у вас виникли питання, залишайте їх під цим відео. Всім гарних робіт!